Сергія Надала висунули кандидатом на посаду президента Асоціації міст України. Таке рішення одноголосно прийняли під час засідання Асоціації міст у Тернопільській області у кінці грудня. На заході були присутні представники всіх міст та селищ Тернопільщини, які входять до Асоціації міст України, та міські голови Хмельницького та Івано-Франківська.
Місто Тернопіль має дуже великі позитиви саме в господарських питаннях, і цей досвід, зрозуміло, що важливо перейняти для міста Івано-Франківська, я думаю, що для інших міст.
Останні ініціативи уряду, зокрема й різкі зміни податкової бази, як от спроби перерозподілити єдиний податок на користь центрального бюджету, можуть призвести до погіршення якості виконання своїх функцій місцевою владою, котрій цього року додали більше повноважень без належних для цього ресурсів.
Це питання, яке сьогодні фактично дійсно дуже суттєво завдає удару по місцевому самоврядуванню. Місто Хмельницький за умови, якщо єдиний податок забирають, втрачає близько 100 мільйонів, якщо профтехосвіту передають, десь приблизно теж 80 мільйонів і пільгові перевезення десь близько 30 мільйонів. Це всі ті кошти, за які місцеве самоврядування мало би покращувати міську господарку.
Учасники засідання одноголосно обрали Сергія Надала кандидатом на посаду президента Асоціації міст України. Досі діючим президентом є регіонал-соратник Віктора Януковича Юрій Вілкул. На думку ж учасників асоціації, цю посаду мав би займати мер-патріот, представник малих і середніх міст, яких більшість в Україні.
Одноголосним рішенням прийнято висунути на посаду президента Асоціації міст України Тернопільського міського голову Сергія Надала.
Президент Асоціації міст України здійснює свої повноваження на громадських засадах. Відтак Сергій Надал і далі залишатиметься очільником Тернополя. Держава не виділила кошти на перевезення пільговиків у громадському транспорті Тернополя. Потреба саме на пільгові перевезення, які планують перекласти на плечі міського бюджету, складає приблизно 37 мільйонів гривень, що є дуже великою сумою.
Тому зараз дуже гостро стоїть за проблема і стоїть конкретне завдання перед управлінням транспорту, перед фінансовим управлінням дати пропозиції, яким чином максимально зберегти існуючі пільги для пільгової категорії населення і при цьому забезпечити нормальний рух громадського транспорту у місті Тернополі. Крім того, потрібно сьогодні визнавати, що тарифи, які є на перевезення пасажирів, сьогодні в Тернополі в громадському транспорті найнижчими, і вже перевізники і тролейбусне депо, і перевізники-власники автобусного транспорту гостро піднімають питання про те, що необхідно піднімати тариф.
Крім того, заклади профтехосвіти держава також передала містам на фінансування, а це теж немалі витрати.
В Тернополі це буде 5 ПТУ і один технічний коледж.
Це понад 4 тисячі студентів і понад 600 працівників. Загалом витрати на утримання таких установ становлять приблизно в межах 90 мільйонів гривень, які ми також маємо витратити з міського бюджету. 90 мільйонів – це сума в два рази більша, ніж була потрачена на ремонт доріг і дворів. Тобто замість того, щоб вкласти кошти в розвиток міста, держава зобов'язана нас вкладати ці кошти на утримання навчальних закладів, які завжди утримувалися традиційно за рахунок державного бюджету.
Централізована система відеоспостереження у Тернополі працює більше 2 років. За цей час камери відеоспостереження по всьому місту виправдали себе. Насамперед, це надійний спосіб слідкувати за правопорядком. Камери встановлені в місцях концентрації ДТП, великих площах міста, а також біля нічних розважальних закладів та магазинів. Завдяки спеціально створеному інтернет-порталу webcam.ua кожен охочий може у режимі онлайн переглядати відео з камер.
Досвід її функціонування ми перебрали в наших партнерів, це європейські міста, Хожів, Люблін, які використовують все в практиці такі системи вже декілька років. Основна перевага – це те, що правоохоронні органи мають можливість контролювати за будь-якими правопорушеннями, які мають можливість відбуватися в місті. Тобто, в першу чергу, ці камери ставилися в місцях, де потенційно може бути найбільша кількість ДТП, місця, які можуть бути потенційно небезпечні в плані вчинення будь-яких злочинів. І, звичайно, це система безпеки для тих новобудов, які ми створюємо. Наприклад, створені нові відпочинкові зони, парки, спортивні площадки, для того, щоб убезпечити можливість якихось там хуліганських дій, встановлюються камери відеоспостереження.
Крім того, в школах та садках міста працюють камери відеоспостереження та відповідна система безпеки. Такі заходи спрямовані на безпеку учнів та кращий контроль педагогів навчального процесу. Комунальні служби міста у ці дні працюють у посиленому режимі. У Тернополі розчищені та посипані дороги та тротуари.
В першу чергу ми робимо акцент на дороги. Бачите, зараз мінус 8, мінус 10, дорога мокра. І це не за рахунок того, що транспорт приїжджає, тим більше бачите, що ця частина проїжджа частина, вона не є тут з інтенсивним рухом. Це за рахунок того, що працює реагентна суміш, піщано-сольова суміш, де є там до 5-7% натрій хлору, солі технічної, відповідно, яка спрацьовує, не дає утворитися ожеледиці. Відповідно, шляхом мостового господарства, в першу чергу, дороги і тротуарна частина.
Сьогодні, як ніколи, актуальним є питання утеплення житла, особливо на тлі підвищення тарифів на енергоносії. Влада міста взялась допомагати тернополянам зменшити втрати тепла і підвищити енергоефективність будинків. У місті реалізовують програму енергоефективності, енергозбереження та термомодернізації житлового фонду міста. В рамках програми утеплюють будинки, горища та встановлюють індивідуальні теплові пункти.
Програма фінансується на 70% коштами міської ради і на 30% коштами мешканців багатоповерхівок. Наше місто одне з перших почало активно впроваджувати таку практику. В 2015 році завдяки співпраці міської ради та тернополян вперше утеплили декілька багатоповерхівок. Нині мешканці утеплених будинків розповідають про ефективність програми.
Тепліше стало набагато, бо ми навіть коли опалення не включаємо, в нас в будинку тепло зберігається. І це є економія.
Тепліше, тепліше. На мінімум опалення включено і тепліше. Є перевага однозначно.
Раніше стіни процвітали, сиро було, все було так, як грибком обкидано, а зараз кажуть, що вже стало нормально.
Крім утеплення фасадів будинків, програма передбачає заміну вікон на енергозберігаючі у місцях загального користування, встановлення індивідуальних теплових пунктів. Такою можливістю скористались мешканці першого будинку вулиці Лук'яновича.
Люди вже за один лише цей опалювальний сезон зможуть повністю окупити вартість вкладених коштів, і люди мають постійно вдома гарячу воду і постійно мають якісну подачу тепла. Є чимало успішно реалізованих, це 5 будинків, де зробили утеплення фасадів. Також 2 будинки, де зробили заміну вікон в місцях загального користування. Мешканці всіх будинків вже говорять про те, що вони значно менше споживають тепла, значно менше споживають газу і реально тепліше в квартирах.
Влада міста закликає тернополян об'єднуватись та не вагаючись подавати заяви на утеплення фасадів будинків, адже робити це необхідно усім будинкам чи бодай під'їздом. Завдяки модернізації житла тернополянам вдасться скоротити витрати на опалення, а вартість утеплення окупиться мешканцям за один опалювальний період.